Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні моя розповідь про шоломницю звичайну. Шоломниця звичайна – це багаторічна трав'яниста рослина, заввишки до 50 см. Росте, звичайно, по всій території України, зустрічається на берегах водойм, на заплавних луках, болотах, у вологих листяних та мішаних лісах. Шоломниця звичайна має тонке повзуче кореневище та прямостояче розгалужене стебло. До стебла супротивно кріпляться листки. Листки, так як і стебло, короткоопушені, довгасто-ланцетні. Цвіте шоломниця звичайна з червня до кінця вересня. Вона має дзвониковидну двогубу чашечку, верхня губа на спинці з порожнистим виростом. Віночок синій, може бути голубувато-фіолетовий чи рожевий. Верхня губа віночка шоломовидна, виїмчаста, має дві лопаті біля основи, нижня губа цілокрая, однолопатева. Плід – кулястий горішок. Шоломниця звичайна рослина неофіцинальна, використовується лише в народній медицині. Лікувальною сировиною є надземна частина. Хімічний склад шоломниці звичайний вивчений ще недостатньо. Відомо, що всі частини рослини містять глікозид скутеларин. Народна медицина використовує шоломницю звичайну як седативний, сечогінний, в'яжучий, гіпотензивний та кровоспинний засіб. Настій із трави шоломниці вживають при підвищеному кров'яному тиску, при кровотечах, як зовнішніх, так і внутрішніх, при водянці та при кашлі з виділенням густих мокрот. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.